Ну що, друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда «Експерт Авто двадцять чотири». Ми займаємося підбором по всій території України. Друзі, зараз прямуємо на Луцький автобазар і будемо знімати для вас свіжі ціни на автомобілі. Але перед тим ми заїдемо на заправочку, заправимо свій автомобіль і дамо вам декілька порад, як підготувати свій автомобіль до холодної пори року. Доки заправляється наша ласточка, дам вам декілька порад, як підготувати свій автомобіль до зими. Друзі, перша порада від мене – це зимова гума. Як би банально це не звучало, але при настанні температури повітря там п'ять градусів бажано замінити свою зимову гуму. Не забуваємо, якщо ви купили новий автомобіль, потрібно перевірити охолоджуючу рідину, також тормозну рідину і ваш омивач скла. Саме головне – це якісне пальне. На заправках ОККО вже є зимовий дизель, який не замерзає до мінус двадцяти градусів. Зараз цього достатньо, а в грудні на заправках мережі буде арктичний дизель. Власникам дизельних авто особливо важливо заправлятись якісним пальним, щоб при несподіваному зниженні температури не замерзнути. А якщо ви заправляєте пальне «Пульс» на ОККО, не лише піклуєтесь про свій автомобіль, а й допомагаєте озброїти наших десантників пульстронами, комплексами для виявлення і знищення ворога. Друзі, доїхали ми до авторинку. Рівно три тижні ми не знімали нового контенту для вас, тому сьогодні походимо разом з вами. Ми будемо шукати автівочки для наших замовників, ви будете ходити разом з нами онлайн і дивитися ціни на ці автомобілі. Що змінилося, чи є нові надходження. Тому підписуємось, будь ласка, на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі і поїхали дивитись ціни на авто. Так, друзі, розпочнемо наше відео з ось такого автомобільчика. Це в нас Шкода Octavia А п'ять Універсал, досить популярний, надійний і сімейний автомобіль. Він у нас чорного кольору, лінзована оптика, туманки, зимова гума, вже це досить непоганий бонус. Як ви бачите, в нас вже морози. Вночі мінус, зимою там плюс-мінус один градус. Так, давайте до цього автомобільчика. Він у нас дев'ятого року, двісті шістдесят сім тисяч пробіг, один і дев'ять дизельочок. Хтось його любить, хтось не любить. Він на сімдесят сім кіловат, переварить будь-яке пальне, але є в нього свої конструктивні проблеми. Розбиваються посадкові, посадкові місця під форсуночками і може бути трішки дорогенький ремонт. Але в цілому це досить непоганий автомобільчик. вісім сімсот його ціна. Пишуть нам рідний пробіг з Німеччини, новий демпфер із зчеплення. Це також досить непогано. Вузли ці досить дорогі. Так, він у нас на механічній п'ятиступеневій коробочці з двохзонним кліматом, без підігрівів. Отаке шкіряне вже перешите кермо, круїз-контроль і передні два склопідйомничка. Стандартна комплектація.
І ціна його вісім сімсот. Сьогодні у нас четвер, базарний день, зараз на десята година дня. Тому сьогодні, в принципі, це найбільший авторинок. Базарні дні тут четвер і неділя, з шостої до обіду працює цей авторинок. Також відкриті тут декілька площадок. Ось тут центральна, там ще додатково дві клеточки, і внизу у нас також продаються автомобільчики. В принципі, вони працюють, можна сказати, круглосуточно, в будь-який день ви можете прийти і подивитись тут автомобілі. Але основний наплив – це четвер та неділя. Так, дивіться, який заряджений хетчбек нам попався. Це гольф шостого покоління, точніше гольф п'ятого покоління, в чорному кольорі, на легкосплавних дисках і на літній гумі. Є в нас омивачі фар, туманка. Автівочка приїхала до нас з Німеччини. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензиновий двигун. Знову ж таки, тут може бути або атмосферний двигун, або Т С I турбований бензиновий двигун. В принципі, досить непогані двигуни. двісті тридцять шість тисяч пробіг, шість двісті його ціна. Так, як е, відрізняється один і чотири Т С I від звичайного, як ви швиденько можете оприділити це по салону. Атмосферний двигун має п'ять передач, Т С I шість. Тут п'ятиступочка, це звичайний атмосферний двигун. Так, двохзонний клімат, підігріви, як для звичайного атмосферного двигуна, тут досить непогана комплектація. Оригінальне поліуретанове кермо не перешите, круїз-контроль, датчик світла і чотири склопідйомники. Також зеркала у нас з регулюваннями і підігрівом. Досить непоганий хетчбек на гарній комплектації, я б сказав, жирній комплектації для таких гольфів. Кращої комплектації в них немає, може бути ще тільки люк. Так, і тут у нас ще один досить популярний, надійний, безпроблемний автомобільчик з хорошим кузовом. І це в нас не універсал, а хетчбек Меган третього покоління. Досить популярні, поширені автомобілі тут на Волинській, ну, в принципі, на Західній Україні досить люблять ці автівочки за рахунок того, що вони мають цинковані кузова, хороші двигуни, звичайну ходову, ергономічні салони. В принципі, досить якісні автомобілі. Знову ж таки, комусь подобається, комусь не подобається. Це в нас дванадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун. К дев'ять К, ви його всі любите. І ціна сім шістсот. Давайте нирнемо в салончик. Салон у нас е, самий стандартний, шкіряне кермо, п'ятиступенева коробка передач. Це говорить про те, що двигун у нас на сімдесят сім кіловат. Е, круїз-контроль, ліміт-контроль, чотири склопідйомничка. Ну і в принципі все. Датчики світла, також датчики дощу. Ну і двохзонний клімат-контроль без навігації. Цей автомобільчик у нас приємний такий колір. І що? І парктроніків задніх у нас нема. Але він вже на зимовій гумі і на легкосплавних дисках.
Так, і в нас тут ще одна популярна бюджетна позиція – це Opel Astra H. Прямий конкурент Мегану другому. В принципі, вони в одному ціновому діапазоні, з однаковими двигунами, що бензинові, що дизельні, в них хороші надійні двигуни. Маємо такий автомобільчик ми в підборі під ключ, шукаємо його вже два з половиною місяця, і поки що в нас ось так з пошуками <laughs> немає дійсно живих автомобілів. Бюджет у нас на автомобіль шість з половиною тисяч доларів, тому якщо ти маєш гарний варіант, закидай його нам Viber, Telegram, Messenger, будь-який, без різниці. Ось тут номер телефончика. Попередньо ці автівочки досить гарні, підходиш дивитись більш детально, вони або рижики, або корозія, або шпаклівка, або скручені пробіги, або все разом в кучі. Так, не знаю, як цей автомобіль, ми його не перевіряли, його ціна шість тисяч доларів на старті, один і шість бензиновий атмосферний двигун, хороші надійні двигуни. Для Astra H цього двигуна вистачає з головою. Якщо розглядати Зафіру, то туди потрібно, ну, один і вісім. В принципі, один і шість трішки якби такий маленький об'єм двигуна для такої великої машини. Для міської їзди його вистачає з головою, але якщо їздити по трасі, то на Зафірі один і шість буде трішки маловато. Тим паче, якщо ви його нагрузите там сім'єю, то дев'яносто кілометрів більше він у вас не поїде. Так, він у нас один і шість, шість тисяч його ціна. Так, клімат, круїз, датчик світла, дощу і мультикермо. Давайте глянемо, чи це так. Так, відразу бачимо оригінальне кермо, круїз-контроль. На чорній панелі цей автомобіль, п'ятиступочка, ну, кондиціонер і передні два склопідйомничка. Охайний салон, боковушки у нас, бокова підтримка в гарному стані. Що з водійської, що з пасажирської сторони, задній ряд також в гарному стані. Немає в нас тільки підлокітника, але вихід на АУКС у нас вже присутній в цьому автомобілі. Чорний колір на ковпаках, на літній гумі цей автомобільчик в нас є. І також нема парктроніків. Ну, в принципі, поставити парктроніки коштує в районі там п'ятдесят ста доларів. Можна доставити і, в принципі, горя знати не будете. Зараз покажу вам не менш популярний автомобільчик, який хотів сказати я з кожним роком, але скажу з кожним місяцем знайти все чаще і чаще. Це Volkswagen Passat бі сім. Досить непогані автомобілі, комфортні, надійні, мають гарні двигуни, в основному дизельні гарні двигуни. один і шість, два літра. Але для цього автомобіля два літра самий топ. В принципі, один і шість непоганий двигун, конструктивно вони однакові, просто за рахунок хода поршня об'єм двигуна буде трошки менший. Але самий рахується топовий двигун – це два літра. Тут у нас стоїть старий двигун на сто три кіловати. Досить непогані. Хороші автівочки, пробіг у нас стандартний двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Пробіги треба перевіряти на цих автомобілях більш детально, тому що знайти його з таким пробігом дуже і дуже важко. Ціна його одинадцять триста, гарний такий каштановий колір.
З парктроніками попереду, автоматично вони також є позаду. Автівочка заїхала в нас недавно, ми бачимо по транзитних номерах. Або вони в нас відфарбовані, або свіжо поставлені. Так, на легкосплавних дисках, на літній гумі Michelin, гарна гума. Протектор непоганий, диски тормозні нові, колодки в нас нові. Автівочка після технічного обслуговування. Так, хвороби бачимо, тут у нас рижиків, пупиришок нема. Це у нас вже, в принципі, бонус плюс по цих автомобілях. Так, він у нас на механічній шестиступеневій коробці. Коробка надійна, безпроблемна. Підігрівів нема, є в нас двохзонний клімат, електростоянковий, автохолд, старт-стоп. Е, ось така стандартна штатна мультимедіа у нас. Датчики світла дощу, коричневий салон, е, коричневий тканинний салон. Отак. Універсальчик, одинадцять триста його ціна. Хочете його знайти на автоматі, бюджет треба мати від дванадцяти, доходить навіть до чотирнадцяти з половиною тисяч доларів, щоб там була, щоб там був адекватний пробіг, адекватний стан, по мінімалці підкрасів, так як це Volkswagen, ви знаєте всі, що вони трішки можуть десь там підгнивати, десь там якась корозія, рижики, пупиришки. Основні хвороби де? Ось тут арочки, ось тут, де переходить у нас в поріг, кришка багажника над лобовим склом. Перевіряємо ось ці чотири елементи. Якщо там все гарно, тоді автівочка адекватна, можна, в принципі, розглядати до покупки. Але, в принципі, на цих автомобілях можна закривати очі на підкраси, так як це в нас ВАГ. Всі Volkswagen, Шкоди цих років трошки піддаються корозії. Так, попалась нам не менш популярна позиція, це Megane четвертого покоління. В принципі, це, я рахую, топ за свої кошти, тому що більш надійнішого автомобіля знайти буде важче, щоб він не гнив, щоб був економний в витраті пального і не досить дорогий в ремонті. Знову ж таки, це дизельні двигуни, якщо у вас щось навернеться, якісь форсунки, якийсь паливний насос, там, сажевий фільтр, турбіна, ну це буде коштувати дорого на всіх автомобілях, якщо це був би Volkswagen, Nissan, там, ну і так далі, і Renault. Це буде коштувати дорого. Але такі там розхідні матеріали, там олива, якісь походові розходники, стоїчки стабілізатора, це коштує на цих автомобілях недорого. Дивіться, це в нас сімнадцятий рік, пише нам власник, що воно в нас не фарбоване, <laughs> воно, ну він, він, меганчик четвертий. <laughs> сімнадцятий рік, один і п'ять дизельок, К дев'ять К, сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Шестиступочка, напевно, скоріш за все, механіка, і його ціна дванадцять або п'ятсот, або вісімсот, або двісті. Десь плюс-мінус отак. Є номер телефончика, можете зателефонувати і поспілкуватися з продавцем. Гарний графітовий колір. В принципі, це самий такий популярний колір на цих автомобілях. Він у нас в стандартній комплектації, скоріш за все, тому що він на ковпаках, на зимовій гумі. Так, диски тормозні, ну там міліметр півтора є вироботка. Так, текстильний салончик, е, стандартна мультимедіа, маленький монітор, шестиступочка, двохзонний клімат, е, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, склопідйомники, і в нас складаються дзеркала. Так, що у нас тут є позаду? Є в нас парктроники, фаркопа нема. В принципі, бюджет на ці автомобілі стартує там від дванадцяти з половиною і до шістнадцяти, шістнадцяти п'ятсот, в залежності, яка комплектація. Якщо саме звичайна комплектація, за дванадцять п'ятсот, тринадцять можна щось попробувати підібрати. Якщо хочете Bose або джі ті Line, або там ще є декілька комплектацій, то тут треба буде мати бюджет в районі п'ятнадцяти тисяч доларів. Якщо з підфарбуваннями, то можна в районі чотирнадцяти щось попробувати підібрати. Так, зараз покажемо вам автомобілі, які з кожним роком тільки дорожчають в ціні. Це у нас <laughs> Hyundai ай ікс тридцять п'ять. В принципі, стандартні хвороби цього автомобіля. Тут, як правило, відгниває кусочок капота у нас, так як він у нас тут, бачите, такий заломлений, часто піскострується, і тут воно, як правило, ну, вісімдесят відсотків цих автомобілів тут мають підфарбування. Косметичні, де там може бути трішки шпаклівки, це, в принципі, в них не критично. Досить непогані автомобільчики, мають хороші надійні дизельні двигуни. В принципі, як і один і сім, так і два і нуль. два і нуль тут просто топ, можна сказати, мільйонник. При якісному обслуговуванні, якісному там пальному, своєчасному заміні, своєчасній заміні там оливи, розходників, ну і так далі, цей двигун проїжджає нереально великі кілометражі. Це в нас дванадцятий рік, повний привід. Повний привід тут трішки такий хворобливий, на пробізі там сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч кілометрів, в нього відвалюються шліци в коробці і повний привід перестає працювати. Нічим він вам це не сигналізує, але він просто не працює. Тому тут треба перевіряти ці вузли агрегати, тому що в найкращому варіанті можна прилипнути на сімсот доларів. В принципі, не критично, але є в них така хвороба. сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, два літра, сто тридцять п'ять кіловат і ціна п'ятнадцять двісті п'ятдесят. В принципі, адекватна ціна. Тут у нас безключовий доступ, повністю шкіряний салон, коробка у нас гідротрансформатор, великий монітор, клімат двохзонний, підігріви передніх, також задніх сидінь. Так, що там у нас? Допомога при спуску. Ну, стандартно, повний привід, блокування диференціалу, склопідйомнички, складання зеркал. Гарненький автомобільчик, практичний автомобільчик. В принципі, також можна розглядати їх до покупки.
Доброго дня, ми військовослужбовці одного з підрозділів Національної гвардії України. Висловлюємо свою подяку «Експерт Авто» за цей чудовий автомобіль, який неодноразово нам допомагав у різних ситуаціях. Дуже дякуємо, дякуємо за вашу підтримку.
Друзі, як ви бачите, всі ці збори закриваємо ми самостійно нашою командою. Але зараз виникла потреба звернутися до вас, до наших підписників. Разом вже п'ятдесят сім тисяч, це YouTube і Instagram. Треба допомогти сорок п'ятому полку Національної гвардії України. Саме там зараз воює наш колега з команди «Експерт Авто», який підібрав не один десяток автомобілів і доставив їх вам прямо під дім. Зараз виникла потреба допомогти йому. Як ви бачите, автомобілі на фронті – це розхідний матеріал. Зараз відкриваємо баночку на чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Потрібно придбати автомобіль, встановити на нього РЕБ, обслужити той автомобіль і замінити гуму. Тому баночку ми відкрили, ось тут ку ар код, також посилання на банку в описі під цим відео. Тож, друзі, якщо ми всі зрозуміємо, що це не їхня проблема, а наша спільна, і всі скинемося по декілька гривень, ця банка наповниться дуже швидко і ми закриємо цей збір. Тому допомагаємо, єднаємось і разом до перемоги.
Так, дивіться, який паркетничок нам попався. Це Nissan Qashqai два плюс, семимісний на гарній комплектації. Приїхав до нас з Німеччини, має камери по кругу, попереду, позаду, також в зеркалах. Він на чорного кольору, на оригінальних легкосплавних дисках і на літній гумі. дванадцятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті шість тисяч пробіг. І ціна його складає дванадцять тисяч вісімсот доларів. Давайте нирнемо в салон. Маємо безключовий доступ на передніх дверках, <clears throat> чотири склопідйомника, повністю шкіряний салон, панорамний дах. З багажником у нас плюс два місця, якщо вони вам не потрібні, можете викинути і мати великий багажник. Е, так, двісті шість пробіга, шкіряне кермо, датчики світла, дощу, зеркала у нас складаються, підігріви, шестиступенева коробка, навігація і двохзонний клімат-контроль. І також один і шість цепний двигун. Замінили цепочок на пробізі там двісті п'ятдесят — двісті тридцять тисяч кілометрів за триста п'ятсот доларів. Ще сто тисяч, сто п'ятдесят можете відкатати без проблем. Так, наступний у нас міганчик третього покоління. Також в гарній комплектації. Він у нас в Bose, на оригінальних легкосплавних дисках, парктроніки попереду, також позаду. вісім вісімсот його ціна, сто сімдесят дві тисячі пробіг. один і п'ять дизельочок К дев'ять К і одинадцятий рік. Маємо панораму, люк, чорний колір, безключовий доступ, також повністю шкіряний салон і підігріви передніх сидінь. Рідко вони зустрічаються з підігрівами сидінь, але тут вони в нас є. Шкіряне кермо, шестиступочка, чорна панель, двохзонний клімат, навігація і чотири склопідйомничка. Також зеркала, які в нас складаються. І наступний в нас старічок, міганчик другого покоління. З двохлітровим бензиновим двигуном, це один із самих надійних двигунів бензинових, які встановлюються на цьому автомобільчику. Також один і шість досить непоганий, але два літра самий топ. Восьмий рік, сто сорок сім тисяч пробіг. Є в нас документ з витяжкою про пробіг. І шість двісті його ціна, сто сімдесят, а, сто сорок сім тисяч рідного пробігу. Е, а, і також у нас встановлений газ четвертого покоління. Безключовий доступ, шкіряні вставочки. Подивіться, яке гарне кермо, оригінальне шкіряне. І двохзонний клімат-контроль також у нас присутній. Шестиступенева коробка. Е, на один і шість у нас йде п'ять передач, на двохлітровому бензиновому двигуні йде шестиступочка. В парі з ГБО четвертого покоління дає досить непоганий економний, економічний автомобільчик. Також лінзована оптика, туманка. І давайте глянемо, що у нас позаду. У нас присутній фаркоп. Все є, два літра є, шкіряні вставки є, клімат є, а парктроніків у нас нема, але є фаркопчик. Дивіться, який кашкайчик нам попався на хорошій літній гумі Goodyear. Гарний практичний колір і легкосплавні диски. Так, його ціна дев'ять п'ятсот, є такий талмуд документів з пробігами, сервісками і так далі. Походу у нас два ключі, один і п'ять дизельочок на сімдесят вісім кіловат дев'ятого року і двісті тридцять вісім тисяч пробіг. Маємо панораму на весь дах.
Давайте нирнемо в салон. Чотири склопідйомничка, оригінальне шкіряне мультикермо, шестиступенева коробка, двохзонний клімат, штатна отака мультимедіа, в принципі, її можна замінити, це не є проблема. Чотири склопідйомничка і електродзеркала. Давайте глянемо, що у нас тут позаду цього автомобіля. Так, бачимо фаркоп, бачимо задні парктроніки, і це в нас два плюс багажнику, також два місця. Друзі, ось такі автомобільчики сьогодні були присутні на Луцькому автобазарі, але не спішимо перемикати. Зараз покажу автівочки, які ми вже підібрали для наших замовників. Всім доброго дня! Зараз на залізничному вокзалі в місті Луцьк зустрічаємо наших замовників і будемо передавати ось такий класний автомобільчик. Це Шкода Octavia А сім, шістнадцятий рік, один і шість дизельок і в предмаксимальній комплектації. Дуже рідко вони зустрічаються, але все ж таки нам це вдалося. Вона в нас на оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій гумі, безключовий, шкіряний салон, точніше вставки під шкіру, пам'ять сидінь, водійського сидіння, електрорегулювання, максимальна навігація, підігріви, двохзонний клімат, шкіряне кермо, двісті двадцять тисяч рідного пробігу, автівочка вся ціла, не фарбована. Гарний стан, хороша комплектація, попередньо власник обслужив цей автомобіль на двадцять п'ять тисяч гривень. Ми зараз зустріли наших замовників, перевіримо ще раз документи, зробимо тест-драйв і будемо передавати ось такий автомобіль.
Гарна послуга, гарна машинка, все буде добре. Хлопці гарно попрацювали. Жінку покажи. Подивись. І, і Ігоря.
Хочу поділитися з вами ось таким закритим замовленням. Це Renault Megane четвертий дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель на механічній коробці передач. Це було замовлення для клієнта під ключ. Ми знайшли автомобіль буквально за два тижні. Давайте вам покажу детальніше. В нас максимальна full лед оптика, в нас дуже гарний такий колір металік, який переливається на сонці. Далі в комплектації ми маємо легкосплавне гарне колесо, зимову добру гуму. У нас є хром по кузову. По комплектації всередині у нас Bose, преміальна акустика, повний електропакет та електроскладання дзеркал. Ось такі сидіння, у нас текстиль плюс шкіра в ідеальному абсолютно стані. У нас датчик дощу та світла, шкіряне кермо, є круїз-контроль, є навіть масаж сидінь. Присутня також задня камера, клімат-контроль. Ну, по комплектації це просто жир, жир, жир. Подивіться, яка ще амбієнт. У нас заводська підсвітка. Ну, просто реально автомобіль за свої гроші ми знайшли ідеальний. Без підкрасів, без Д Т П. Ось так виглядає у нас задній ряд.
Повністю обслужений, хороший автомобіль.